Платіжки за газ і електрику в новому опалювальному сезоні не мали б здивувати українців, принаймні до кінця зими. Однак тепло, схоже, буде не скрізь, а радіти помірним цінам на електроенергію теж не варто. Deutsche Welle з'ясувала, до чого готуватися в платіжках.
Скільки коштуватиме газ?
Цінове ралі на блакитне паливо у Європі не повинне лякати українців, тому що в країні діє правило річного газового тарифу, згідно з яким незалежно від скачків на ринку українці будуть платити одну ціну за газ до кінця квітня дві тисячі двадцять другого року. Водночас ця ціна може відрізнятися навіть для мешканців одного багатоквартирного будинку, залежно від того, з якою компанією-постачальником укладений контракт. У майже половини постачальників, які обслуговують сімдесят-вісімдесят відсотків українців, ціни нижчі восьми гривень за кубометр. Утім, якщо населення принаймні знає, поскільки купуватиме газ узимку, то для підприємств і держустанов на кшталт лікарень, шкіл і дитячих садків ця сума залежить від ринку, а там ціни вже перевалили за тридцять гривень за кубометр. Аналітик Юрій Ніколов відстежує тендери держпідприємств на порталі «Прозоро» і каже, що помітив паніку з газом у регіонах ще на початку вересня. За його спостереженнями, постачальники, які підписали з місцевими органами влади річні контракти на поставку газу до кінця жовтня, масово розривають контракти, адже не бажають постачати газ за ціною у п'ять разів нижчою за ринкову.
Українець в будь-якому куточку України вже найближчим часом буде мати таку ситуацію. Він буде приходити в будь-яку бюджетну установу, лікарні, школи, там, не знаю, ЗАГСи, там, мерії, і буде стикатися з тим, що там холодні батареї, там буде холодно. Тому що е, старі контракти не діють, оскільки ніхто не хоче постачати газ по сім, коли він по тридцять п'ять. І на цих холодних батареях будуть проводитися оці тендерні процедури. Вони довгі для цієї екстремальної ситуації. Тому е, довга тендерна процедура має бути скорочена. Але законним шляхом, отак от її взяти зараз і скоротити, можна тільки якщо центральна влада відірве дупу від стільця і прийме купу нормативних актів.
У найгіршому випадку місцева влада буде змушена, наприклад, відправити школи і дитячі садки на карантин, якщо температура приміщень стане критичною. Зміну ринкової ціни на газ українці теоретично могли б побачити у платіжках за тепло. Місцеві теплокомуненерго, які гріють батареї українців на своїх котельнях, купують газ дорого, як звичайне підприємство. Частково врятувати українців від холодних батарей в лікарнях і високих цін у платіжках за тепло мав би меморандум між Асоціацією міст з одного боку та Офісом президента, Кабінетом міністрів і Нафтогазом з іншого. Місцева влада пообіцяла не підвищувати тарифи на тепло для населення до кінця опалювального сезону. Натомість громади отримають з держбюджету щонайменше одинадцять мільярдів гривень, а Нафтогаз повинен списати з підприємств теплокомуненерго тридцять мільярдів гривень боргу за газ. Але експерти з енергетики, з якими спілкувалася Deutsche Welle, кажуть, що ця домовленість вирішує проблему лише ситуативно. Варто спонукати місцеву владу переходити на альтернативні джерела опалення і утеплювати будинки, аби уникнути втрати енергії.
Але разом з тим є приклади вдалі, де Місто переводить свої об'єкти на місцеві види палива, на якісь на, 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 на дерево, на щепу, на, власне, на цю дерев'яну тріску, на пелети і утепляє. І я навожу, власне, приклад е, Тростянця, де лікарня, котра була утеплена е, і переведена на місцеві, на тріску, вона має порівняно з іншою лікарнею, такою самою в іншому районному центрі, загальний запланований кошторис витрат на опалення на цей опалювальний сезон в сім разів менший, ніж, ніж такого самого об'єкту, який споживає газ і не утеплений.
Дешевий струм попри дефіцит.
Скільки платитимуть українці за світло – чутлива тема. До жовтня дві тисячі двадцять першого року в платіжках за електроенергію українці отримували єдиний тариф – одну гривню шістдесят вісім копійок за кіловат-годину. Але скасування пільгових дев'яноста копійок за перші сто кіловат-годин викликало чимало критики. Тож Кабмін з ініціативи ер ен бе о придумав інакшу схему. Ті, хто споживає менше двохсот п'ятдесяти кіловат-годин на місяць, куплятимуть електрику по одній гривні сорок чотири копійки за кіловат-годину. За розрахунками Міністерства енергетики, за такою ціною платитимуть майже вісімдесят відсотків українців. Решта – одну гривню шістдесят вісім копійок. Така цінова політика, щоправда, суперечить дефіциту коштів на енергоринку. З чим погоджується голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.
Це ціна субсидована, треба чесно говорити. Якщо рахувати економічно обґрунтовано або базуватися на ринковій ціні, то вона була б вища, вона була б така, як для підприємств. А для підприємств ціна там більш ніж в два рази вища.
Сьогодні підприємства сплачують за електрику приблизно дві гривні вісімдесят копійок за кіловат-годину. Ціна залежить від постачальника, типу самого підприємства і класу напруги електроенергії. До того ж, попереджають деякі експерти, ціна на електрику для підприємства закладена в ціну товару, який вони виробляють. Тож ця цифра все одно буде відчутною для сімейного бюджету багатьох українців, але вже в частині покупок. Зменшувати фінансове навантаження незахищених верств населення уряд планує за допомогою субсидій. Станом на початок року субсидій, а це цього року приблизно дві тисячі гривень, вже оформили два з половиною мільйони домогосподарств. У бюджеті дві тисячі двадцять першого року на субсидії закладено тридцять п'ять мільярдів гривень.